Президенту Асоціації імплантологів України Павлу Володимировичу Сідельнікову з акцентами про викладання імплантології післядипломній освіті. Прошу.
Дякую, Мирон Миронович. Вітаю всіх колег в цьому залі, небайдужих до стану викладання в додипломі і післядипломі. Наразі я хочу ознайомитись з тим, як викладається розділ з приводу використання методики. Вибачте. Так, що тут? Хочу розповісти, як викладається розділ дентальної імплантології на кафедрі стоматології Національної медичної академії післядипломної освіти. Викладання цього розділу стоматології розпочато в нас з дня заснування кафедри, тобто з 2000 року. На той час викладалося здебільше в системі підготовки лікарів-стоматологів на передатестаційних циклах, тобто в розділі загальної стоматології проводились лекції здебільше і ознайомлення зі структурою хірургічного кабінету, в якому проводилась операція по встановленню дентальних імплантантів, організація цього кабінету, його відмінності і набір специфічних інструментів та обладнання. Тобто мета була цих занять дати інформацію про наявність такого методу лікування стоматологічних хворих, показати покази та протипокази, методи застосування одноетапово чи двохетапово і види протезування на дентальних імплантантах. На циклах тематичного удосконалення з питань пародонтології, крім методів дентальної імплантації, викладали ще методи кісткової пластики в лікуванні хворих на генералізований пародонтит, або окремо методи застосування кісткової пластики, або в поєднанні з методами дентальної імплантації. З 2010 року на кафедрі запроваджені цикли тематичного удосконалення, ортопедична реабілітація стоматологічних хворих з використанням методу дентальної імплантації. Це тематичний цикл суто для викладання самої методики дентальної імплантації, кісткової пластики в реабілітації стоматологічних хворих з різними нозологічними формами. Склад робочої групи: професор Павленко Олексій Володимирович, професор Мазур Ірина Петрівна, доцент Кабанчук Сергій Вікторович, ну і я.
Пояснювальна записка, ви можете прочитати мета цього тематичного вдосконалення, для чого була впроваджена. Головне, що ми зареєстрували його як тематичний цикл. Тут хочу звернути вашу увагу на термін один тиждень і 39 годин. Це співпадає з тим, що показував професор Сайнс на циклах тематичного вдосконалення, тобто один тиждень десь близько 40 годин. В цю тематику входив це повний навчальний план, який складається з лекційного матеріалу, семінарських занять і практичних занять. 10 годин, тобто 5 лекцій у нас виводиться в лекційну програму. Так само 10 годин, 5 семінарських занять виводиться на вже спілкування, більш таке особисте спілкування між слухачами і викладачами. І 18 годин на практичні заняття, де слухачам викладали і методи планування, методи діагностики, методи вибору методу дентальної імплантації для реабілітації стоматологічних хворих і методи остаточного протезування на дентальних імплантантах. При завершенні циклу слухачі мали виконати перелік практичних навичок, які вони мали виконати на завершенні. Половина цих, зверніть увагу, стосується діагностики та плануванню дентальної імплантації в стоматологічному протоколі. Далі три практичних навика суто хірургічним етапам в дентальній імплантації і три навика ортопедичні етапи. Зверніть увагу, що головне ми ставили на діагностику і планування методу дентальної імплантації, тобто формування філософії сприйняття методу дентальної імплантації як самостійного методу для реабілітації стоматологічних хворих. Залучали так само на такі цикли лікарів суміжних спеціальностей, медичного психолога, лор-спеціалістів і спеціалістів з фармакологічного супроводу дентальної імплантації. І висновки, на яких би я хотів зосередитись. Перше, викладання дентальної імплантації має бути логічним продовженням викладання в додипломній освіті. Для різних стоматологічних фахівців має бути диференційований підхід до викладання від ознайомлення, то, з чого ми починали в самому початку, я казав, для лікарів передатестаційних циклів, що є такий метод, до рівня оволодіння методами на тематичних циклах.
Викладання дентальної імплантації за рівнем складності проведення методики так само має бути враховано в системі післядипломної освіти. Викладання першого та другого рівня складності має проводити кафедра стоматології або кафедра ортопедичної стоматології. Більш складну дентальну імплантацію третього рівня має проводитись викладання на кафедрі хірургічної стоматології або щелепно-лицевої хірургії з залучанням фахівців ортопедичного фаху, які можуть викладати складне протезування на дентальних імплантантах. Наразі дякую.